Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Сьогодні у нас підтягнули нову рулеточку. Зараз ми глянемо, на що вона. Так, голдишки у нас небагато. Ну, пару, не знаю, зараз подивлюсь, що тут до чого. Бо я ще не чекав. Прокрути дуже дорогі. І щоб до кінця її прокрутити. У-у-у. Нам точно не хватить. Я, і знову ж, друзі, засунули ці пісочні контейнери. Ну нахрена вони тут нужны? Нащо? Нащо вони тут треба? Ну давайте, друзі, бери там собі кофійочок, чайочок, там печенюшки. Трошки покрутимо. Вам всім добра. Танчиків також, щоб вам теж нападало. Ну і нам, щоб нападало. Ну що, поїхали. Перший прокрут сто п'ятдесят золота. А прикиньте, зараз перша нагорода головна. Ох, йо, та тут пісочки накидали ще й сюди, глянь. О, ясно. А зараз буде падать, друзі, ця пісочка. Третій прокрут триста п'ятдесят. Ну, це дорога доволі рулетка, друзі, дорога. Ще два містики. Ну, непогано, непогано. Давайте ще крутанем. чотириста п'ятдесят золота. Пісочки, конечно, сипе. Да. Ну, я так і думав, що воно так і буде. Пісочку просто буде сипати і все. Нам треба, щоб окупитися розкішний сюрприз. Мега контейнер. Поїхали далі. Ну так непогано, конечно, йдемо. Ну не знаю. Ще один містик. Наступний прокрут сімсот. Збери їх усі, я їх збираю. Тому ми їх відкривати не будемо. Ну дай хоч один розкішний сюрприз. Хоч одненький. Ах. Далі у нас вісімсот прокрут. Один містик. вісімсот п'ятдесят золота далі прокрут.
Два мегаконтейнери. Наступний прокрут вісімсот сімдесят п'ять золота. І мегаконтейнер. Так, на цьому я, друзі, зупинюсь. Що випаде, то випаде, то взагалі золота не буде. То що, ну, рулетка дуже дорога. Потім на основі покрутимо, там золото нормально. Ну давайте почнемо з цієї пісочки. Може, хоч один сертифікат дасть. Ну, разрабы хитрі, ну хитрі, блін, вужики. Засунули сюди пісочки, нахренячили, перелопатили цю рулетку. Крутіть, да, щоб м- менше окупатися. Ясно. Ох, блін, хитрі. Жуки, блін. Навіть сертифіката немає. Ні. Ну, я не знаю, друзі, може і окупимось, нам так непогано містиків там, в принципі, накидало. У нас було шістнадцять тисяч. Може і окупимось, я не знаю. Зараз вона покаже. Ну, пісочка це взагалі ні до чого. М, шістнадцять кантів навіть нема сертифікату. Ну, що це? І кажуть, що вони її розробили краще. Ну, де ж краще? Нема сертифікату. Де сертифікат? Ау. Роздупляйся, дай хоч один сертифікат. Ну, з останнього може. Ти. Ясно. Так, пішли, друзі, далі крутить. Що у нас тут? Збери всі, я збираю сто штук, тому ми їх відкривати не будемо. Потім відкриємо сто. Ну що, поїхали. На... Вся надія на містики. Щось і містики нічого не дають нам. Одно золото. <clears throat> Да, ну таке. Ну дай хоч один сертифікат, що це за містики такі? Та ну. А, не той аватар, блін. Якби той аватар, поняли, що ловець блискавок, що анімірований, той десятку золота. Містик другого рівня. Давай. Давай, сто п'ятдесят золота, давай. Ну. Ха-ха. Ти що? Блін. Ну таке. Ну що, вся надія на мега.
Та ти шо, танчик п'ятого рівня? Йо, я щас офігею. Танчик за шість тисяч золота, ёлки-палки. Ну дай, що покупиться що-нибудь, ну таке хоча б за п'ять тисяч золота. Так, чорні скриньки будемо, друзі, збирати також. сто штук. Не будемо їх відкривати. Два мегаконтейнери у нас лишилося. Два. Ну, давай, ну, давай. триста золота. Ти що, прикалуєшся? Давай, останній мегаконтейнер. Ну. Давай, п'ять тисяч золота. Ти. М-да. А що тут вообще лишилось? То хоч одна голда є десь? О, та ти що, до неї не дойдемо. Чи її навіть тут і нема. О, розраби даже убрали одну голду. Так що, друзі, отака рулеточка вийшла. Ми в мінусі. Ну, я не знаю, що там, звісно, збери їх всі, може там навряд чи з одного контейнера нічого там не випаде. Із одної скриньки чорної. Добре, назбираю потім сто штук, потім відкриємо разом з вами. Дякую, друзі, за перегляд. Якщо що, там на днях буду відкривати заснови. Там золота набагато більше, так що може щось і витягнемо. Так що, друзі, всіх обійняв. Крутити, крутити вам цю рулетку чи ні, вирішувати це вам. Рулетка, скажу вам, дуже дорога. Ну, звісно, прокрутів сім, там дев'ять зроби, зробіть. Може вам повезе та дасть ці розкішні сюрпризи. Мені не повезло. Я хочу, щоб вам повезло більше. Від душі вам бажаю танчиків, міцного здоров'я, добра, мирного неба над головою і до зустрічі.